Всім доброго. Їду мимо соняшника свого і сої. Відвозив орендодавцю зерно на пай. А думаю, стану. Зайду, подивлюсь, що тут соняшник каже. Да й соя, бо сою, я так розумію, вже скоро будемо збирати <clears throat> врожай. Який він є, Бог його знає, бо ми перший раз сою сіємо, навіть не знаю, як його оцінити правильно. Звісно, підписники допомагають. Кажуть, що все буде добре, урожай буде, а я сумніваюся. Вчора виставив відео з демоділянки соняха. Та один комент мені сподобався, каже, треба знімати днем, а я приїхав вечором. О, ну так уже сонце на захід, як то кажуть. Може, і поганенько видно було. Так як же ж знімати днем, як днем пече 36-40. Та є якась вічна робота, як не десь поїхати, щось привезти, відвезти, так по господарстві там ремонт техніки і тому подібне. А вечірком перед сном поїхав, полазив ось по соняшнику, швиденько в душ і в койку. І все норм. І голова не перегрілась на сонце, а так оце в спеку лазь. Так, розкажу, відійшов трішки від теми. Ну, розкажу, що по соняшнику. Це у нас лімагрейн по класичній технології. Лімагрейн, отака от чистота у нас. Нижнє листя він уже кишнув, скидає. Це той лімагрейн, який нам давали на допомогу. Сіяли ми його тут разом з соєю в один день 1 травня. 1 травня, так. Трошки він хреновенько зійшов, але зійшов. Нормальна густота, в принципі, більш-менш нормальна. Ну, ось я серед поля стою. Отакі от у нас корзинки. Переживав я за лімагрейн цей, бо він 19-го року врожаю. А він, ви знаєте, ще й даже дуже, дуже й непоганий получається.
Так, набиває, зерно набиває. Корзинка, дивіться, повністю забита, повністю вся до країв. Якщо пусті є, то койде. Давайте наступну підряд. Та ж сама ситуація. Все норм. Все норм. Дивіться цю. Також все норм. Є такі менші, менші, менші дивимося, ну менші. Тут, звісно, п'ятачка нема. Але з краєчку все є. Тут те ж саме. Ну, де більша. А ну, отут крупне насіння. Тут крупне, бо вона біля просіву. Зараз візьмемо зернинку. Ну, не держиться, звісно, в шапці, що ли. Ні, набиває, плотненька. От така от плотненька. Дивіться. Нормальна насінинка. Да. Непогано. Ви знаєте, непогано. Треба подивитися. У мене там залишилося. Там щось на остатку лімагрейн цей залишився. Треба подивитися на мішку номера. А теж присутствують отакі ось згнили. Що тут воно згнило? Що тут насіння каже? Що навіть насіння є? А ну. А ну. Ні, яке тут насіння? Ну, щось то там є, звісно. Ну, щось то там є, да, полупуста насінинка. Чого вони гниють, гниють в цьому році, непонятно. Ну, доволі, доволі. Доволі непогано. Доволі непогано. Єдине, що мене в лімагрейна смущає, я завжди його косю, що він, ну, зерно не тримається в корзинці. Ну, то він якийсь сипучий. Дуже сипучий. Не знаю, як цей, ну ось я почав зерно витягувати. І опять же воно дуже, дуже легко, невимушено витягується, все нормально. Так, птички отак. Отак у нас жруть птички. Голова переломилася, птички зжирають.
Так, ну, в принципі, як на цей год я дуже переживав за лімагрейн, бо є у мене не дуже гарний досвід по його вирощуванню, коли дощові такі роки він дуже гарно себе почуває. Він в лідерах. Якщо не найкращі там гібриди, то одні з найкращих, скажімо так. А от в засуху я попав був з лімагрейном, коли там всі сипали, та навіть сипали набагато дешевші там гібриди, там були там 15, 19, 20, Сингента давала 25, то лімагрейн давав 11 центнерів. От, так, доходимо до сойки. Сонях подивились. Дивимося тепер на сойку. Що ми тут маємо? Так, тут у нас гектар посіяний сої Канзас. Вона у нас зараз має відмінність в кольорі. Вона вже достигає. Скоро ми її приїдемо, змолотимо і залишимо ми її більше всього, що на наступний рік як посівний матеріал. Якщо, звісно, є що тут косить. Ну, косить є, то що чи багато, чи ні, бункер покаже. Ну, от така от у нас соя вже всохлася. Коли зелена була, була вище коліна. А зараз вона так, трішки нижче вже коліна. Так, ну що, навіть не знаю, що. Що тут у нас є отакі от моменти. Скидувала вона лишні боби, я так розумію. Такі де є, залажувала 4, один не долила, 3 долила. Так само тут 4 заложила, 3 долила, 1. Ну, засуха внесла свої корективи. Нижні боби вже висохли. Да, який же ж тут буде посівмат, коли вона нижні боби згоріли. Просто згоріли. Так, а що вверху робиться? Що вверху робиться? Те ж саме. Та ні. Верхні боби не згоріли.
Але вони не крупні. Такі соїнки. Не знаю я, що з цим канзасом робить. Може, й не залишати його на наступний рік. Чи залишати. Ну таке. Зерно не крупне. Що воно буде? Що воно буде? Дивимося все. Ну, це ще зелена. Ці вроді. Ті, що зелені, ще більш-менш, ну, вона трішки ж, звісно, всохнеться. Але все одно буде крупніша. Ну, може, ми щось і одвіємо. Бункер покаже. Бункер покаже. Ну, в принципі, сказати, що вона там, ну, на таку спеку, що у нас було без дощів, без нічого, все, які тріщини, то, ну, вона розгілкувалась. Так, вона не долила ці боби, але гілкування в неї присутнє. Все. Дві гілочки вона кинула. Верхню гронку вона не налила. Зверху тут три бобика кинула. Вони полупусті. А потім вже починаються такі ось. Кинула два, ой, кинула три, налила два. Ось кинула чотири, налила один. Це три є три. Три є три. Ну, не знаю я, що з цим канзасом робить. Так, вона не вся, це я так виборочно проходжу. Де вона ще зелена, то вони вроді всі наливаються. Катастрофа з дощами. З дощами катастрофа. Ну, бункер покаже. Тут удобно, гектарчик скосив і сразу знаєш, яка врожайність. Я думаю, що десь через тиждень вже будемо ми і знати по ній результат. Так, не будемо розстраюватися. Так, це ми тут а що? Це ми тут по. Тут уже. А, це полоса Вітбі в нас закончилась. Це ми досипали. Ну, вірніше, заканчувалась. Це ми досипали. І пройшли. Тут вона трішки в переміжку. Ну, будемо косити її як товарку. От. Якщо буде що косити. Так, а далі у нас сойка Вітбі. У них вегетація різниця.
Це трішки пізніше. Якщо на тій, по-моєму, написано 85 днів, 85-90, по-моєму, так, то у сої Вітбі 90-95. Тобто різниця в тиждень приблизительно. Ну, ми маємо отаку от Вітбі. В неї, в принципі, те ж саме. Гілкування є, тут три ветки вона кинула. Ну, боби вона також не всі. Не всі вона наливає. Багато таких ось поскидувала, не лила. Зверху отакі маленькі ось огоронку вроді й кинула, а налить уже не було з чого. Не було їй з чого. Ну, тим не менш, не знаю, підказуйте. Можливо, у вас вже були такі от сіяли ми 90 кг на гектар. Є отакі вже, я так розумію, підгорівші, так? Підгорівші боби. Да, підгорівші боби. Де-не-де такі є моменти. Ну, боби є, і це головне. Я думаю, що боби є, отакі рослинки геть, геть гарні. Геть гарні. Да. Не знаю, можливо, не залишать той Канзас. Щось він мені в порівнянні з Вітбі. Щось він мені не дуже сподобався. Ось от дивіться, такі от бобики є. Такі от рослинки в таку спеку. Що у нас? І це у нас подисковки після соняшника. Ну, не знаю я. Навіть рослина по коліна. Не знаю я навіть, що робити і що сказати. Залишать, не залишать той Канзас. А можливо, наступний рік у нас буде більш благоприємний для сої, більш дощовий.
Ну, не знаю. Я розраховую тони на півтори-дві хоча б з гектара. Це б як на перший рік мій вирощуванні сої, я думаю, що було б дуже-дуже непогано. О. Бо я дивлюсь там по відосикам, особливо Кіровоградська область, там дуже така ситуація плачевна. Соя не виросла в людей просто. Як у нас, ну, як у мене, то дивишся, такий коврик. Коврик є, боби є. Не знаю, ну, боби ж то є. І гусінь була. Чи є, ось зжерла. Одна бобина осталася. Да, до речі, є такі ось моменти. Хтось таки її піджер. Піджер чи гусінь. Чи що це? А ну, роздлупать не видно. Так, може, воно там щось сидить, то воно покаже. Ні, воно то тут не сидить. Воно тут не сидить. Ну, але щось ось сойку то жерло. Угу. Щось, коротше, зжерло. Ну, воно не масово, але є. Але є на кожній рослині є. Якщо так подивитися, то можна хоч один бобик ось, але знайти. Але знайти з дірочкою. З дірочкою. Таки, можливо, я прозявив. Надо було бахкати його інсектицидом. Но уже пізно. Уже пізно. А на Канзасі не було, наче. Можливо, я не звернув уваги. А можливо, просто я так там з краю не було від соняшника, я сюди зайшов. Далі я сюди рідко коли заходив. Ні, ну не на кожній рослинці. Але є.
Але є. Такі от рослинки, не знаю. Що вийде? Ага. Що це в нас за жук-паразит лазить? Типа клоп черепашки. Оце може воно і жре. Зараза. Може, воно і жре. Я ніколи з соєю не сталкувався. Можливо. Ну, дивіться. Розгрібаємо рядочок. Ну, блін, ну та щось буде. Щось буде. Ну, позбрасувала вона все. Позбрасувала. Ось одна осталась. Із трьох така от. Одна осталася. Ну, крупніша за Канзас, ви знаєте, крупніша. Так. Ось сразу дивлюсь. І оп, оп, бачимо, крайка не налила, а тут щось жерло. Жерло одну. На наступній рослинці теж зжерло ось одну крайню. От вам. От вам і скажеш, стояло його бризкать чи не стояло. І стоїть його, ну, зараз я вже не бачу, що його стоїть бризкать. Тому що ну, воно вже не з'їсть. Все не з'їсть. Якщо і треба було, то треба було його бризкати раніше. Так воно все сохне. Сохне. Боби. Ой. Невдобно одною рукою геть. Боби наливає. З чого вона їх наливає, не знаю. Які боби наливає. Так, ну, не будемо, як то кажуть, впадати в паніку. Можливо, так, треба було бризнути його від жучків, шкідничків. Але ж я не знаю. Так розсуждати, така спека, що ти не знаєш, що вона чи взагалі щось дасть, ця соя ще тратить на неї і так уже потрачено. А ну, посівмат купи, гліфосат купи.
Оброби, посій, побризкай. Не знаю, ну це ось, дивіться. Що це за жучок такий? Що це за жучок такий? А? Як тебе називати? Якийсь цвітний клоп черепашка. І він єсть. І він ось сидить. І він єсть, і його видно. І він жре, жре сойку. Невже її треба бризнути? Невже її треба бризкати перед самим-самим збиранням? Ну, правда, тут ще до збирання, напевно, не менше 2 тижнів, а то й 3. Тому що вони нам зроблять за ці 3 тижні? Ці тварі, га? Интересно. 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 Ні, ну не на кожній рослині. Це я ось дивлюсь сюди далі, то я нічого не бачу. Тут далі майже нема. Ну, а кое-де така ж візуально видно п'ятна. Візуально видно. Так. Сюди я ще ніколи не заходив в цю сторону. Чого не знаю, якось це з вами перший раз іду. Тут вона аж трішки нижча. Чомусь з цієї сторони. Бобики вроді як поменше. Чи то так кажеться. Як бризкав, наче разниці не бачив. Чи то мені так здається. Ні, то, мабуть, мені здається. Коротше, у неї краща ситуація з бобами, аніж у Канзаса. Краще. Візуально це видно. Як воно по факту буде, не знаю, но ситуація краще, ніж на Канзасі. Можливо, Канзас не потрібно взагалі залишати в нашій зоні. Вітбі показала себе візуально краще.
А от шкідниками потрібно було боротися раніше. Але раніше. Так, ну ладно. Досвід. Досвід приходить з часом. Поки шишків на голові не наб'єш. Так, все, дійшли ми до краю. Тут з краю таке, ага, з краю тут також все, дивлюсь, оп, і єсть. Дірочка, ну воно не залазить туди. Воно висмоктує. Це ота херня, що я вам показував. 100%. Ну, не треба там сильно, я думаю, з цього приводу переживати. Переживати. Все буде нормально, все буде Україна. Так що вам показав. Там є воно, сонях залишився, напевно, оприскувач пропустив. Полосочка така маленька-маленька. Ну ладно, не то не страшно. Так, сою не буду вас задолбувати довго. Походили, подивилися. Уже буду включатися на збиранні. На Канзасі не знаю. Ну, можливо, і на Канзасі там включуся, а можливо, вже буду собирати сою від біда. Про Канзас просто вам розповім, що за результати, його там гектар той косить туди й назад. Комбайном пройшов. Та й все закінчилось на тому. От такі ось у нас справи з соєю в нашому регіоні. Так, ось. От, пропустив, а? Ну як так можна? Отак взять, пропустить отаку от полосочку з усього поля. Як це в мене вийшло? Напевно, в цю сторону закінчував. Чи що? Странно. Як так можна? Але нічого. Головна ще проблема буде якісно його убрати. Низенько скосить. Не знаю, чи в нас вийде. Жатка не флекс. Звичайно, якось будемо сунути по землі. У нас, як обично, дощів немає, а на збирання устелять дощі.
Задовбаємося ми тут землю згорнуть, як бульдозером. От. Так, пишіть, коментуйте, підписуйтесь, все. Закінчую я з розбором сої. Бункер все у нас покаже і розставить по місцям. Все. Дякую, що підписуєтесь, ставите лайки, коментуєте. На все добре.